Всім привітики! Наша остання вечеря сьогодні. Завтра ми вже їдемо додому. З нами такий собачка чудовий. Полуничка в нас є. Зараз вам покажу, що у нас на вечерю. Такі жарені кабачочки. Це якась курочка, дуже м'якенька. Це все солененьке. Картошка толчена з м'яском, є плов, є отака вкусна подлівка, є отакі вкусні, це не голубці тільки, а називається, не пам'ятаю як. Капусточка, відбивні, кукурузка, це ще відбивні, це макарончики, хто хоче, це різні соуси, лимончик, картошка фрі. Зараз покажу вам солодощі. Такі вкусні, прикусні пироженки. Рибки, хамончики, сирки. Це, між прочим, мідії. Салатик, капусточка. Всім гарного вечора!